Встановлюю фототравлення, виставляю модель на продаж та порівнюю масштаби. Вітаю, друзі! Ви не просили, а я зробив. Байрактар. Це модель Байрактару в сімдесят другому масштабі від українського виробника масштабних моделей B P K. Цей набір комбінований та має деталі одразу для двох моделей. Декалі ж дозволять вибрати варіанти армій базування чотирьох країн світу – України, Польщі, Азербайджану та Туреччини. Серед українських варіантів можна виділити чотириста сьомий номер, який приймав участь у військовому параді з нагоди тридцятої річниці незалежності України, та колоритний орнамент народного Байрактару. Якісні декалі добре доповнює інструкція, яку надруковано на щільному глянцевому папері з кольоровими зображеннями. Не дивлячись на мініатюрність моделі, вона складається з великої кількості деталей. Я би навіть сказав, що не всі літаки в сімдесят другому масштабі мають стільки деталей. Тому цей байрактарчик добре розімне дрібну моторику рук. Наступне, чим цей набір відрізняється від інших, це наявність фототравлення. Окремо дві плати на кожну модель, на яких розміщено максимально мініатюрні деталюшки. Надрукований на три D принтері пропелер на три лопаті. Це вже унікальна історія, бо всі мої попередні моделі були на дві. Ну і безпосередньо чотири відливки з деталями моделі. Ці два байрактари будуть в моїй колекції під номерами п'ятий та шостий. Раніше я вже збирав його у двадцять четвертому масштабі та три моделі в сорок восьмому. Не знаю завдяки якій силі, але мені досі не набридло їх збирати. Щось є особливе в цьому безпілотнику. Якщо не бачили ці сюжети, раджу подивитися. Можливо, знайдете для себе щось корисне. Про додатковий вантаж в носовій частині в інструкції нічого не сказано, але на всякий випадок додаю трохи свинцю.
В цьому наборі фототравлення заслуговує окремої уваги. З нього імітується радіаторна решітка, антени і навіть створки переднього шасі з опрацьованими силовими елементами. Все це вкупі значно збільшить привабливість моделі.
Аби рівно приклеїти крила, я встановлюю модель на поверхню та лінійкою перевіряю відстань обох крил. Але при цьому важливо розуміти, що можуть бути криво приклеєні стійки шасі, тому подібним чином спершу варто перевірити сам фюзеляж. Далі ж ґрунтую моделі та задуваю їх в чорний колір, який з одного боку потрібен для подальшого виділення елементів корпуса, а з іншого боку банально потрібен, аби рівномірно задути сіру базу. Якщо це не зробити, велика вірогідність залишити плями та непофарбовані ділянки. Друзі, радий повідомити, що одна з цих моделей буде виставлена на торгах в Marketplace Violity. Торги почнуться з однієї гривні та будуть тривати до двадцять першої години двадцять восьмого квітня. Тож не упустіть шанс позмагатися за нову модель в свою колекцію. Також на Violity в розділі «Масштабні моделі» ви можете знайти безліч тематичних наборів та готових робіт. Частина лотів має фіксовану ціну, що пришвидшує процес купівлі. Бажаючим відчути азарт та смак перемоги в торгах доступні лоти зі ставками, де ви можете робити ставку вручну або скористатися функцією автоматичного торгу. Вказуєш максимальну ціну, за яку готовий придбати лот, та Violity буде поступово перебивати нові ставки до вказаної суми, тому не буде потреби часто перевіряти стан лоту. Ну а якщо все ж таки вашу ставку переб'ють, Violity вас попередить. Раджу регулярно продивлятися цікаві для вас розділи, адже на Violity час від часу з'являються по-справжньому рідкісні та унікальні речі. Базовий колір наношу окремими ділянками з виділенням розшивки та окремих елементів корпуса. За рахунок цього модель виглядатиме цікавіше, ніж просто задута рівномірним шаром.
Перед нанесенням декалей задуваю модель глянцевим лаком. Мені дуже сподобалось, що в інструкції чітко вказано відстань для встановлення декалей. Такого ще не зустрічав жодного з виробників. Працювати з цими моделями мені сподобалось, збираються, як то кажуть, на одному диханні. Порівнюючи їх з іншими масштабами, навіть одразу не готовий обрати улюбленця. Кожен масштаб по-своєму особливий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, коментар і до нової зустрічі!